Доброго ранку, гості, глядачі, підписчики мого YouTube каналу. Всіх рад бачити в себе на каналі. В принципі, як завжди, проводимо ранковий огляд обов'язково. Окрім того, ранкове годування, ранкове прибирання для того, щоб створити нашим свинкам максимально комфортні умови для їх утримання та подальшого їх розвитку. Як би ми там е- хотіли, не хотіли, але ми зобов'язані працювати, тому що потрібно щось жити, робити. І для того, якщо ми хочемо отримати якийсь результат, ми все ж таки повинні забезпечити свиней всіх не, всім необхідним. Тобто там підстилочка сухенька, там е, ще щось, але по-іншому не вийде, якщо ви цього всього не будете робити, якщо все це. Тому зараз, як би мовити, зробимо невеличкий огляд, пройдемося по сараї. І тема сьогоднішнього відео, так як частенько люди запитують, особливо ну, в особисті пишуть на Viber, тому вирішив засняти і покажу вам, як, а саме про підлогу для е, сарая. Е, як на мене, це питання є актуально, тому що є ряд людей, які хочуть щось, думають зробити. Звісно, для того, щоб якомога якісніше зробити це, наприклад, взяти ту саму щілинну підлогу, це все реально це дуже значні кошти. Тому я розкажу, як я робив. Можливо, в когось є кращі думки. Діліться в коментарях. Тому поїхали. Так, друзі, продовжуємо наше відео і почнемо все ж таки саме найголовніше це як це почувають наші поросята при відлучці. В принципі, я сужу все це діло по їхніх продуктах життєдіяльності. Непогано, наче поки непогано. Також хочу наголосити, що при відлучці даним поросятам ми прокололи по одному кубіку катозала. Якби, наприклад, ми ще хотіли дану свиноматку нашу стареньку залишати собі, ну, в подальшому для покриття, для, від... для свиноматки, все ж таки було прийнято рішення більше всього, що ну, ми її приберемо. То ми б їй би також би двадцять кубиків катозала прокололи, але в цьому випадку ми прокололи лише малим поросятам по одному кубику. Е, на даний момент вони їдять зараз е, старт Фітлайн дванадцять відсотків поки ввів я. Перед цим вони їли, коли були свиноматки, десятивідсотковий старт, зараз дванадцятивідсотковий старт. І поетапно ми так будемо доходити до двадцяти чотирьох відсотків. Все робиться, не, ну як би мовити, ніхто нікуди не спішить, ніхто нікого в шию не жене.
Е, проблем з цим не повинно бути. На-, ну, надіюсь і хотілося б. Тому що, знову ж таки, є багато людей, які купили поросят, яких прям тільки від мамки забирали. Я раніше також оце приїжджаю до людини, а він мені прямо від, від мамки їх е, видає. Вони, ну, зрозуміло, що не бачили ні предстарту, вони не бачили ні корму самого по собі, вони хіба те, що в кориті, можливо, щось у свинки їли. Але це не є добре. Да. Також зараз вам покажу двох ремонтних свиночок, ландрасиків, да, яких, ну, все ж таки поки не виходить осімінить. Проблема в тому, що вони не стоять. В них нібито процес охоти відбувається, е- але немає самого, як би мовити, оцього рефлекса нерухомості. Як на мене, рефлекс нерухомості, та й по всій літературі він є обов'язковим для покри... під час покриття. Тому все ж таки було прийнято рішення, і ми е, замовили сергон, е, тому попробуємо, і відповідно вам з часом я вже розповім, що до чого як. Також дивіться, основною темою сьогоднішнього відео є підлога. В мене скрізь зроблена от таким чином, залита бетонна підлога. Е, заливали ми е, цемент, по-моєму, пропорція один, блін, чесно, вже й забув. Заливали ми цемент, пісок, жовтий оцей, що не митий, а з кар'єра, оцей щось з глиною трохи. І гранвідсів. Все. Більше ми нічого. А, і додавали, я не додавав пластифікатор і не додавав фібру. Я, до, я купляв в Аврорі тоді саме дешеве жидке мило, чи в побутових магазинах. Ну, саме дешеве, там п'ятилітрову каністру брав. І все. В принципі, оце таким чином у нас тут залита бетонна підлога. Під нею просто піском ми вирівнювали всю поверхню і, відповідно, зверху вже стягували бетоном. Не клали ми ні клійонки, не клали ми... Е... Так, дайте я вийду. Щас, вибачайте. Не клали ми нічого під низ, можна, знаю, багато людей е, кладе пінопласт, багато людей кладе ще клійонку, щоб е, волога не тянула. Ну, я не бачу смисла. От іменно, ну, я... Що в мене в тому сараї, що тут, де свиноматки, е, по звичайному залито, заливали ми сантиметрів шість, плюс-мінус десь там може сім, там десь п'ять сантиметрів, але не більше. От таким чином. Тому, в принципі, вже декілька років, бачите, жодних ямок. Якщо десь щось і появляється з часом, то все це діло ремонтується за допомогою е, суміші клеїв для плитки. Ось тут я колись показував, тут ми частинку трошки вони вигризли.
але не критичний рівень. Наприклад, би, як, ну, якби вони більше, то його можна було залити. Е, тому, але так як воно там трошечки, там, ну, там може до сантиметра, може навіть менше. Тому було прийнято рішення застосувати суміш клеїв для плитки. І прекрасно тримає це все. Звісно, е, як варіант, якщо фінанси дозволяють, можна використати е, щілинну підлогу. І це буде дуже класно, це буде, але це, ну, дороговато. На даному етапі м- ми собі- я собі такого ще дозволити не можу. Можливо, в майбутньому плануємо е, все це діло переробити. Але це буде, вибачайте зараз, бо однією рукою треба і зняти, і, і все це діло закрити, зробити. В майбутньому планується і хочеться взяти оце все, зламати, тут розвалити і зробити щілинну підлогу для відгодівлі. Це буде економія часу, це буде економія і збереження спини нашої, і так не саме. Ну, якось так, коротше, да. І, ну, це буде краще. Але на даний момент робимо так, як є, тому що робилося, я ж кажу, це все так ото. Там підсобирав, зробив, підсобирав, зробив і тому інше. Так, наприклад, же ж підлога ще в нас нормальна, а ось тут, он, бачите, вже дірочка є. Така. Не можу приблизити, тому що е, там вже в нас вигризли. Хоча оце по рівень, оце метр двадцять, де кирпична перегородка, це все по вікнах по рівню цю, да? Тут замішувався, штукатурка була один до трьох. Тобто один е, цементу п'ятсот п'ятдесят, і там був раніше, може хто пам'ятає, турецький цей цемент гарний, бомбовий. І три відра піска, один до трьох, наче так, ну, міцненько, але ж все ж таки з часом вигризли. Ну, там тих, ту партію ми виріжемо, та тоді вже ж забетоніруємо. Зацементуємо та нормально підштукатуримо. Тому от такі. Тому, що я хочу сказати? По-перше, я не рекомендую дерев'яну підлогу. Зараз вийдемо, я вам покажу, чому я її не рекомендую. Також я не рекомендую дерев'яну підлогу, тому що вона в себе напитує е, запах, вона напитує аміак. Це все тоді призводить до того, що у ваших поросят е, чхання, кашель і тому інше. І, ну, не годиться воно, це дерев'яне. Під, ну, я, ми робили, знаєте, як ото по старінки, брусок ложили те, під ним, м, під цим, під цією підлогою, під цим бруском заводяться миші. Ну там капець. Так ви залили і забули. От такі справи. А зараз вам ще покажу, чому я не рекомендую бетон, ну, дерев'яну підлогу.
Вигнали ми кабанчика на завтра, щоб зарізати. Ось такі. Ось дивіться, що буває. Вони просто банально з'їдають дерево з часом. Бачите? І нічого ви вже з цим не зробите. Будете отакі латочки набивати, рівняти, щось вирівнювати. Але щось гарного ви не зробите. Тому я не рекомендую дерев'яну підлогу. Якщо вже ви там щось робите, то краще вже візьміть все це діло, забетонуйте та й забудьте. А ще краще, якщо у вас є кошти хоч якісь, то вже ж зробіть щілинну підлогу. Але і це ж при тому, що ця клітка зараз так інтенсивно не використовується. Все ж таки появилась от така ямка. Фактично це так вигнали, зарізали там, або вигнали, здали свиней. Да? От такі справи, друзі. Тому пишіть ваші думки стосовно цього. Ми ж так, ну я ж кажу, все ж таки в планах є щілинна підлога зробити, а там буде видно. Тут такі справи. Добре, друзі, всім всього найкраще. Пишіть коментарі, ваші думки, думки з даного приводу і ваше ставлення до дерев'яної підлоги.